Але ж не всі розкажуть, ви розумієте, скажуть, оце вона мене прокляла мені. Колгосп від того не збідніє, йому і так торба. Хімію купи, насос купи. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, один день, який можна скропити пшеничку. Дивіться, чому вже потрібно. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться, де просів. Уже вилазять, дивіться, які буранчики. І один день, ще раз повторюся, завтра дощі, сьогодні плюс-мінус температура підходить, десь 15-16 зараз градусів, вітер трішки погано, але нічого не зробиш. Якщо цей момент пропустити, то потім задощиться знову і вже не знати, що з ними, з цими буранами робити. Хоч не хоч, а потрібно. Я думаю, що зараз швиденько встигну, тому вам швидко так покажу. Дивіться, яка пшениця. Зважайте уваги на просіви, це юний тракторист тренувався, не розрахував те, що зернина ще має що прухнути, вона має ще впасти. Тому потрібно заїжджати трішки туди, якби на поперечні. Ну нічого страшного, то колгосп від того не збідніє, йому і так торба. Ну коротше, дивіться, що робиться. Дивіться, які бурани вже. Дивіться, от двохдольні, їх вже потрібно давати, хлопці, їм бамбулей. Дивіться, який фон пшенички. Дивіться, який фон пшенички. Потрібно дати її бурану, гербіциду, а її фунгіциду. Трішки полічити. Є болячечки. Від цього, бачите, і цих дощів, і зараз, якщо ся вляє і піде плюсова температура, якщо не дати їй фунгіциду, діло буде плачевне. Тому фунгіцид, гербіцид, фунгіцид, лимонна кислота, <laughs> регулятор росту, зараз скажу чому. І прилипач, мені здається, все, що назвав, що це. Чому регулятор росту обов'язково потрібно буде додавати? Тим людям, які кинули селітру, по мерзлоталому чи сівалками вносили. Тому що зараз інтенсивність дощів дуже велика, вологи багато, і та селітра зараз попре цю пшеницю. І вона виросте в метр, потім, не дай Бог, вітер, і вона вся таким гарним ковром. Дивіться, є тут відео на початку, як я почав знімати, тут є відео, як на цьому полі вилягла пшениця. На цьому, на тому, на тому, скрізь повилягала пшениця, але вони її, як би сказати, мали робити з неї сінаж. Тому вони, можливо, і не давали, зібрали все класно, супер, акуратно, так, взагалі лялька. То їм потрібна була маса. Вам, якщо не потрібна маса і лежача сінаж пшениці, то потрібно вносити росторегулятор. Попереднє відео я розповідав вміст усього, дивіться, що до чого, як. Зараз відкалібрую оприскувач, тому що насос замінився. Таке во сьогодні. Накрився насос, виїхав, попробував відлаштувати його, не качає і все. І ще раз повторюю, сьогодні один день, що я можу зробити це, далі не знати, що воно. Поїхав, купив насос. Капець, бля. Коротше, ну такого, хімію купи, насос купи, Настрій падає, руки падають, вниз опускаються, але підносиш і настрій собі, і руки, і починаєш працювати. Купив насос, пізніше вам розповім, що до чого, будемо розбиратися, що в тому насосі, чи мембрана, чи що там таке накрилося. Коротше, розберемо, побачимо. Можливо, комусь буде потрібно, я продам. Ну, <laughs> за півціни вже, ну, зрозуміло. Перевіримо, побачимо. Взяв насос, то вже далі розповім. А зараз бистренько хочеться дуже сильно зробити його і вже під кінець відео туди буду де кропити, буду бачити, що я встигаю, ті порозмовляємо і розбавимо остальне, покажу, що до чого, як. Ну, щоб ви знали. Дякуючи моєму товаришу, в якого велике знання в агрономії, тому я трішки, ну як, добре його питаюся, і він веде мене по цьому, а вам важковато буде. Тому радьтеся з агрономами, радьтеся, що можу, я вам розповім, а що не можу, не розумієте, то радьтеся з людьми, які в цьому розуміються. Тому що трішки важковато тут буде по цих питаннях. Хто битий, тому легше, але ж не всі розкажуть, ви розумієте, скажуть, а я не знаю, а я не то, а я не то, а я не то. Такими, коротше. Ну і да, потім я вам розкажу, що до чого. Поїхали! Провіримо оприскувач на норму виливу, так як ну, все робиться швидко, ще раз повторюся. Нам потрібно налаштувати на 200-210 літрів води. Поклав відро на одну із форсунок і зараз проїдуся, тут довжина 117 метрів. Тобто там повинно бути, ну, плюс, краще не мінус, це 117 грам. Тобто, верніше, літр і 170 грам води. Зараз ми проїдемо і побачимо, скільки там буде. Поїхали. Так, 100, літр 250 грам. Літр 250 грам — це трішки забагато мені. Повинно бути літр 170. Але в принципі літр 170 і 250 — це що у нас виходить? На 80 грам більше. Та можливо зараз і так і розрахую такий. Ну ще зменшу трішки, ще зменшу на 2 і пройдуся вверх. Пройдуся вверх, тоді побачимо, як воно буде. Ну, хочу зійти на 200 літрів на гектар. Ну це, в принципі, вже близько. Близько, вже дуже близько. Зараз ще раз вверх проїдуся. Так, друзі. Так не робіть, так не можна проходити. По техніці безпеки. Так не робіть. Так, значить, ну зараз побачимо, вже що буде, буду відштовхуватись від цього. Другий телефон є у нас, да? Буду відштовхуватись від цього. Що вже є, ну головне не менше 200 літрів на гектар. Не менше. Більше, краще його змочити, промочити, щоб воно було зрозуміле.
Так. 500. Ну, 500 і трішки то таке. 500 і. Так, а ну давай. Не грайся. Давай, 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 давай. 500 і 170. 150. Це ще потрібно 100 грам додати. Ну, додати, то я вже посередині плюс-мінус це я 4 оцих пупчика прокрутив, то зараз я накрутю ще раз і два. І ще контрольний заїду і вже буду від цього відштовхуватись. Контрольний, у нас вже з водою будуть питання. Так, ну що, друзі, що буде, то буде, вже буду відштовхуватись від цієї норми вилову. Головне, щоб не менше 200 літрів на гектар. Зараз я розрахую. Ай, пальці зажав. Так, все, швидко, швидко. Нічого не поробиш. Один деньочок, який можна проскочити. Завтра вже дощі. А дивіться, яка пшениця, вже ж нічого не буде діла. Так, що буде, то буде. Що буде, то буде. Зараз від цього будемо відштовхуватись вже. Так, чуть-чуть більше. Пів літри. Пів. Дмитро не розділяє, як завжди, бляха-муха. Горілку по стаканчиках краще розливати, а це ні. Так. Літр і 170 грам. Давай. 140. Бляха-муха. 140. Ну це вже краще, ніж 150, правда? Все, значить я додаю. Це ще не вистачає. 30 грам. Ну 30 грам, 30 грам, 30 грам це я отак ще зараз раз. І це вже буде тих самих 30 грам. Значить, поставив ще на два оцих реберця. Прикрутив, зараз я побачу по гонах, я знаю довжину. І перший заходний якби в масштабі спробуємо. Тому розмішуємо і погнали.
Друзі, поки що все нормально виходить. Значить, по насосові взяв 110-й, 120-го не було, взяв 110-й. Ну, нормально себе так, хороші напори відрегулював, то вистачило якраз, це вийшло 220 літрів на гектар у мене. Подивіться цю штуку уважно, відео є на каналі. Так само, де я був косатий, там з довгими кісьми. Дивіться, кран цей відкритий і насос закачує в бочку сам у себе з цієї бочки. Подивіться уважно. Бачите? Тут відкритий кран, цей відкритий кран і насос сам у себе качає. Доволі ефективно, я вам скажу. А цей закритий, я вже й забув його закрити. А цей закритий, і зараз він інтенсивно з бочки буде прокачувати. Це дуже, дуже зручно, не потрібно оцими відрами, не потрібно цей насос. Казав, непогано поки що справляється, тут нема дерева. Куди в дерево постукати. І зараз розмішаємо все по, як би сказати, які компоненти, що за чим я вам розповім. Можливо, вам пригодиться і це буде дуже добре, якщо я вам допоможу. Пшеничка, як бачите, вже немає куди, вже так зімкнулися радки. Я вам скажу, що погано, що немає оцеї навігації. Бо по таких радках вже важкувато їхати, їх немає практично, вже ловиш, так і вмираєш. Зараз нарізаються колії для подальших робіт. Підживлення і інсектицид. Що далі там буде, ну вже що буде, то буде. Тобто такі справи. Зараз набираю ще 200 літрів, ще 25 літрів десь набирати. І додамо компоненти, ці, які, оці гербіцид, фунгіцид, росторегулятор, лимонну кислоту і прилипач. І 15 хвилин потрібно, щоб розмішалося. Перемішується все 15 хвилин і погнали. Погнали, тихо, обов'язково не забувайте респіратори. Це якісь такі дешевенькі, але бо відчувається присмак оцеї зарази, але нічого страшного. І вибрав так, що вітер якраз униз віє, і воно трішки, ну вітрець є, як бачите. І як би сказати, що не віє ні в спину, ні в лице. Ну таким чином. Я зазвичай звідси зверху розпочинав раніше. А вітер зверху віє, то щоб не їхати, знаєте, не нюхати оцей шкідливо цю штуку. Зараз додамо всі компоненти і кропити. Ці, друзі, лимонна кислота 5 грам на гектар. У мене тут розмішано, то я знаю. Гербіцид сам гербіцид. Вносю норму 0,5 літра на гектар. Бажано робити це в масці і в рукавицях, але трішки незручно, тому що хочеться ж розповісти вам.
0,5 якраз. Бачите, я вже гектар просто скропив. 0,5. Є. Зараз увімкну мішалку, хай вже розмішує. Так, гербіцид. Взяли. Росторегулятор. Літр на гектар. 1 літра. Забув? Ти що, не віриш мені, що так подивляєшся? Фірма віники не в'яже, фірма кошики плете. І ще літр. Росторегулятор, дивіться, хто дав селітри, обов'язково внесіть, тому що можуть бути плачевні рішення. Так, далі. Фунгіцид. Ну тут якраз у мене він йде 0,5, 0,6 на гектар. Я вже першу гектар зробив, то це вже остальне висипаю. Ех, ядрена суміш. І прилипач 100 грам на 100 літрів води. Тобто додаю 220 грам. Зараз буде такий шампунь, що там можна буде голову помити. Засікаємо 15 хвилин, не менше. І хай бовтає, розмішує оце все, щоб утворилося однорідне. Розумієте, щоб все було одне. І буде все добре. І все буде добре. Вологи вистачає, вологи, що таке відчувається, що земля така пухка, він аж присідає, знаєте, як їде. І буранчики вже, доволі інтенсивні є буранчики, що потрібно вже робити. Якщо задощиться ще на неділю, то справи будуть трішки такі, я вам скажу, що потім потрібно буде робити, і вона вже змикає радків, вже не видно. Розумієте, вже так їдеш приблизно, де сівалка сівалкою стикувалася, то так їдеш вже здалека, надалека дивишся і вже нарізаєш оці колії. Колії ці обов'язково. Звичайно, краще якийсь GPS, то взагалі класна штука, щоб воно вас відбили, відбили і поїхали, тобто багато злегшує оцю роботу. Але ну що зробиш? Що робити? Нічого не зробиш. Головне, щоб воно працювало і крутилося, і вертілося, гарних урожаїв, щоб в нас були гарні врожаї.
І ціна, звичайно, що саме приємно буде, це ціна на нашу працю, яку ми вкладаємо, тому що все доволі так стоїть, я вам скажу, коштує дуже дорого. Це оцей компот, щоб зібрати, то мама рідна, а ще цей насос, блядь, накрився, і все так бистро, розумієте, що нічого не зробиш, що ти зробиш? Це я вам скажу, що я коли навчався у коледжі, ну він спочатку технікум, а потім був коледж. І я не пам'ятаю, як, ну, класний керівник, але там не класний керівник навчався. Казала, хто не буде вчитися, підете підносити сільське господарство. Оце вона мене прокляла, мені кажеться, що я вернувся сюди і цим зайнявся. Але ж навчався, розумієте, ну таке. Можливо, так подивилася десь якимось оком і попало на мене чогось. Не знаю. Ну, це нічого страшного. Пройдемо це все з гордо піднятою головою. Все буде добре. Поїхали, бо мені зараз я з того краю позначив, з того заїду, поки доїду, ті воно розмішається. І тому що час.
Ну що ж, друзі, селявіся вупле! От і закінчили процедуру оприскування. Температура так, не можна рушити. Так би узагальнити, температура зараз плюс 16, плюс 15, десь плюс-мінус такий вітер, трішки такий поривчастий. Ну не знаю, ну бажано до 5 метрів в секунду, можливо трішки більше, можливо якраз так. Ну є воно, трішки звіває, але нічого страшного. <laughs> Норма води мінімум 200 літрів на гектар вносив я, ви собі робіть, як знаєте, як стане на пшеницю, що я на фоні чужих цих, то де легенько де з краю не прийшов. <coughs> Норма води, ще раз повторюся, 200, як мінімум 200 літрів на гектар, вносився, сипалось, бакова суміш, лимонна кислота, гербіцид, росторегулятор, фунгіцид і прилипач. 5 компонентів, які були там. Це все змішуєте 15 хвилин і старайтесь чим понижче, якщо такий вітерець, і вносите його туди. Дивіться, слідкуйте, тому що, як бачите, вже насипало їх. Якщо ще якусь неділю почекати, то може бути ситуація плачевна. Пшениця на око, рулетка я не знаю, чи є, висотою плюс-мінус 20 см. Тобто відтурлюєтесь, ну вже вам не від цього відтурлюватись, а від бурану, який у вас є наявний там. Трішки, як би сказати, вологість є, але поза того року така ж сама ситуація була, і так само ці дощі тоді весною не сильно зупинялися. І приходилося так би поміж дощ це і скроплювати. Справи такі, друзі, робота завершена. Є трішки косячки, я вам скажу. Ну йдемо колію поки я сам не йди туди, там вже кроплено. Є трішки косячки, звичайно, можливо, це ж не GPRS. Вон, бачите, технічна колія, ну плюс-мінус рівно. Не знаю, чи вам видно буде, чи не видно. По цих коліях вже будуть проводитись інші процедури, такі як підживлення і внесення інсектициду. Тобто, дивіться, я надіюся, що чимось комусь допоміг, хтось якусь почерпає інформацію, буде так, ну, приблизно так робити, чи хоча б від чогось відтурлюватись. Тому що, друзі, в мене, як завжди, то прокляття діє, блін, і сіла батарея. Це вже я знімаю сьогодні, кропив учора і пішов сьогодні дощ. Ну, між тим, що кропив, я закінчив оприскувати пшеницю о 4 годині дня. Тобто повинно було встигнути закачати буран, і я думаю, що буде непогано. А так, як би сказати, сьогодні монтую, Клоц, а кінця немає. Ну як, він там ще сів, а завершення немає, як би сказати. Ну, самі розумієте. Тому сьогодні вам знімлю. З наступаючим вас, всього найкращого, здоров'я побільше, щоб все виходило те, що ви задумали, запланували. І, звичайно, перемоги. Ось ячмінь, той, що ми сіяли з люцерною, той, що ви кажете, як той, що ти боронував, я ще покажу, буду його окроплювати, тому що не встиг я вчора вкропити вже, так все воно швидко. Клевер ще поки там щось пробивається, ну будемо бачити. Побачимо і тут, побачимо і там, будемо живі, здорові і все побачимо. До наступних відео. Хай щастить.